Привіт, друзі! Сьогодні вечір і я хочу приготувати таку вечерю. Дивіться, це котлети називаються гречаники. Я взяла фарш. Тут десь пів кілограма фаршу і половинка вареної гречки, це двісті п'ятдесят грам. Ну, оці сухарики для, щоб котлетки обмакати. Отака цибуля, часник, приправку я насипала, яку я люблю, і два яйця. Так, цибулю я буду терти на оту таку тертушечку, щоб вона не чувствувалася в котлетах, було просто цибуля. Часник ми зробимо на давілку і це все змішаємо. І буду я готувати їх у духовці. Не жарити на сковорідці, а запікати. Для чого нам калорійність більшу робити? Будемо робити так, щоб нам було полезно для організму їсти. Значить, гречаники це... Тут хліба немає, булки ніякі я не, не, е, якби, не намочувала. Тобто каша і фарш свіженький, все свіже і дуже полезне. Давайте будемо робити. Друзі, складаємо всі інгредієнти. Я натерла цибулю, кладемо гречку, так, кладемо фарш. Фарш свіженький, я сама перемолола, дуже добрий. Так, кладемо спеції і чесничок, тоді пересиплю, і два яйця. Так, подивитися треба по солі, адже спеції трошки сольоні. Е, чи достатньо буде, я зараз перемішаю, тоді попробую трошки, чи треба більше солі, чи не треба. Так, давайте будемо це все змішувати. Так, ось такий фарш в мене получився. Зараз формуємо котлетки, обмочуємо в сухарики і викладаємо на дечко. Друзі, у мене вийшло десять котлеток. Такі вони не маленькі, дивіться, рука моя отак. Величенькі такі котлетки. Я забула вам розказати, що я підстелила рукав для запікання. Я його розрізала ножицями і підстелила на дечко. Я щось не хотіла лощену бумажку, думаю, вона пристане, а це пленочка відстане, буде добре. Так, закладаємо у духовку.
Друзі, дивіться, які котлетки получилися. Вони легесенько відстають від оцього рукава. Зараз я викладу на тарілочку. Дивіться, легенько так. Такі, знаєте, як оце за оці хрусткі такі зверхи. Ось такі котлетки получилися. Дивіться, всерединки які. Я роз... Ось так, дивіться. Такі сухенька зверху шкірочка. І вони не жарені. Олії немає зовсім. Давайте будемо пробувати. М-м-м. Приготуйте собі такі котлетки. Це дуже смачно і корисно. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, оставляйте коментарі, діліться якимись рецептами. Пока-пока. Дякую вам за перегляди.